Проїжджає багнюку, сніг та довозить бійців прямо на позиції. На озброєнні 42-ї окремої механізованої бригади бойова броньована машина американського виробництва International MaxxPro. Такі броньовики бригада отримала від США влітку 25-го року. На ній бійці дістаються позицій, проводять ротації та евакуюють поранених на Олександрівському напрямку. Про це розповідає водій Володимир.
Іде доволі таки непоганий.
Каже, росіяни постійно полюють за іноземною технікою.
Тобто особа доводиться доволі часто, але дивлячись, які погодні умови. Не кожен день можна виїхати, якщо навіть дуже потрібно. Дронів, на жаль, дуже багато, дуже багато ждунів, ті, які не бояться, на жаль, реба. То їздимо обережно, дивимося.
Володимир каже, аби протидіяти FPV, машину додатково оснастили антидроновим захистом. Заводське бронювання витримує обстріл зі стрілецької зброї та гранатометів. А якщо авто підірветься на міні, завдяки системі Ранфлет зможе їхати навіть на спущених колесах, додає військовий.
До самого нуля ми вже не їздимо, бо не проїдеш чисто технічно. Ну, то доїжджаємо, таке, що хлопцям доводиться трошки пройтися. Близько вже не під'їдеш до них. Тож так і працюємо.
Аби бійці потрапили всередину машину, водій повинен відчинити гідравлічну апарель. Всередині може розміститися п'ятеро бійців, четверо у десантному відділі, один біля водія. Володимир каже, до того, як доєднався у ЗСУ, 20 років працював водієм вантажівок.
Нічого незвичайного.
Опанував бронемашину швидко, навчився їздити по бездоріжжю. Каже, на цьому напрямку більшість шляхів пролягають полями, тож водіям треба бути дуже уважними.
Треба обережно їздити, це його один мінус, який я бачу, це то, що у нього великий центр тяжіння і можна впасти, ну, тобто положити його на бік.
Загалом на озброєнні 42-ї окремої механізованої бригади 5 таких американських бронемашин. Окрім закордонних моделей, військові використовують і техніку українського виробництва. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.